Я так розумію, що у міністра спорту до Дня Незалежності була мета – скинути зайві кілограми.
Треба пропагувати здоровий спосіб життя, в тому числі і власним прикладом. Ну і я вже не такий молодий, тому треба думати про власне здоров'я, ходити. Ходити вже в цьому возрасті треба ходити, ходити, ходити. Тобто рухова активність – це дуже важливо.
Ну, ви ж поставили собі мету скинути приблизно 10-15 кілограмів до 24 серпня 2015 року.
Так.
І скільки ж вдалося скинути?
Ну, я не знаю, я не міряв ще.
Ну, 5-10.
Ну, десь так.
Можливо, ви параметрами рахуєте, знаєте, як дівчата-манекенниці, чи одягом, улюбленими штанами, чи джинсами.
Ну, треба дірки для ременя трошки ще робити.
Чи вдалося вам відпочити цього літа? Де були, чи брали ви відпустку хоча б на кілька днів?
Да, на кілька днів брав, я відпочивав, вірніше, не відпочивав, намагався привести в порядок здоров'я тут, на території України, на території Львівської області, у Східниці, це, знаєте, це
Якраз результат, я думаю, цього всього.
от результат, да.
Чи напередодні літніх відпусток Арсеній Яценюк на черговому Кабміні попереджав міністрів, щоб їх не було видно на іноземних курортах?
Я думаю, що більшість міністрів розуміють цю ситуацію, коли у нас війна, а ти відпочиваєш на якомусь курорті, це неправильно. Це з точки зору не правової, а з точки зору моральної, етичної, політичної.
До речі, мені здається, в Україні є багато дуже місць, де можна не гірше відпочити. І в нас якраз цього року було 26 років весілля, і нам діти так подарували такий політ на повітряному кулі, так, навколо околиць Києва. І ви знаєте, ми для себе відкрили в Макарівському районі унікальні є кадри, де озера, які в оточенні там березових лісів, соснових лісів. Зовсім не гірше, ніж там десь Мексика чи ще щось. Тобто в Україні може бути ці от куточки відкриттям повним для нас самих українців.
Що подарували дружині на річницю весілля 26-ту?
Емоції. Я попросив доньку, ну, порадився з нею, що подарувати дружині. Ми домовилися, що ми даруємо емоції. Оцей політ на кулі, да, це був...
Вишиту сорочку ти мені пообіцяв ще.
А, да, це вишито, це правда, вишиванку, да, ти мені казала, да.
Ну, вона ще є, вона ще не готова.